Ось така у нас іграшка нова. Цікава. Сестричка привезла із Словаччини, так?
Так.
А ми не знаємо, що то таке. На, тримай камеру. Поможу тобі тут відкрити.
Добре.
Тут така штучка є, але не знаю, це воно на дітей розраховано, що дитина має це відкрити.
Давай.
Ми пішли трошки іншим методом. <laughs>
<laughs>
Так. Аво. Ні.
А то так, напевно, має бути.
Та ні, має йти дорожка отут така пробита, але воно і все одно не відкрилось. Оп!
<gasps>
Чекай. Давай ми вже оце знімемо. О! Я закриваю назад, а ти далі сама.
Так.
Показуй, що там у нас є.
<gasps>
Отака м'яка іграшка.
Я буду з нею спати.
Угу.
Так, от такі наклейки.
Отакі наклеєчки є.
І далі є так, так, такий слайм. Тут слайм всередині. Або щось рідке.
Угу. І ще одне яєчко.
Так. А це вже можна відкрити.
Як завжди, запаковано так, щоб дітям попробуй відкрити, так?
Так, але я вже сама відкриваю. Бо воно.
Я за цей час ще раз покажу, що у нас тут попалося.
Добре. Все.
Така іграшка.
Відкрила. І міні-копія. Ні, то не така, то інакше.
То така, як була на цій упаковці, що ми основні зняли. От ось цих во наклеїчок.
Так.
М-м-м. Отак виглядало це. А це що у нас?
Це слайм. Можна теж відкрити.
Слайм. Не треба. Не надо. Так, отаке от було яйце у нас. Угу. Оце.
О, і ще треба тут наклейку здерти, напевно. Ой. Трохи.
Угу. Ну, в принципі, іграшку ми показали, що в цьому яйці всередині було.
Так.
Нам було дуже цікаво. Все. Буде з нею спати, кажеш, так?
Угу.
Ну, так, так виглядає дане яйце, що всередині ми вам показали.